Сьогодні надзвичайний день і надзвичайні енергії. Але, здається, моєму серцю прийшло розуміння в необхідності поєднати ці енергії з попереднім днем, точ-, точніше, ніччю Маха Шиваратрі. Тобто в сьогоднішній роботі, крім енергії параду планет, цього великого, величного переходу, ми, нам допомагає велична, неймовірна пара Парваті і Шива. Вони переведуть нас своїми серцями через цей вибудований планетами міст. Міст переходу, міст до нашого ідеального я, до я ідеального. Ми приймаємо всім серцем тепер себе, найкращу версію, дух, душу, свідомість, тіло. Ми єднаємось і йдемо до себе кращої, до кращої версії себе. Це частина процесу вознесіння системи, вознесіння нас, як вверху, так і внизу. І ми єднаємось з цими енергіями, з енергіями цієї, з любов'ю. В любові цієї величної пари вона не належить якійсь культурі. Відчуйте енергію і потужність вібрацій їх любов'ю. Станьте в тисячолисний лотос їх любові поруч з ними. І в цьому лотосі ми тепер перепливемо на цих енергіях, що вибудували міст фізичний через час і простір, міст можливостей, змін і трансформацій. І ми тепер в любові, довірі до цих енергій Всесвіту, до Першотворця Всього Сутнього, через свою вищу сутність, через своє вище Я сприймаємо на всіх рівнях ці налаштування. Відчуємо велич цього моменту. Адже не випадково йде ця послідовність енергії величної ночі, трансформації в відкритий портал переходу.
Аламадия синамаха, дояси синояда, сона махадияс, сона рідоя, ланама хін, тоясин, хат алайди сина, хот алайси, ха арайди, хіт ідаяси, хуа алайни, соуа аханама, дирова, лісни холодини салаха, тиснома, шоясиноха, тисаяна, рідояни, ха.
Побудьте в тиші. Глибоко подихайте. Відчуйте кожну клітину, кожен атом. Ви в переході. Перехід, ваш персональний перехід, розпочався і продовжився. Алаумана яди сино, хора яди наса, сино яди, хуади нас. Не забудьте потім подякувати вищим силам за те, що відбулося і відбувається з вами. Номахадаяра, лая денисе, сонамія дороласи, овіндисни рахадено, сола яди саєно, сована яди рода, ланіяс, сейдоно махадано, тияси, ровадина хади, тияс, сона, лаяди, ха, ін.